Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже нестандартно починаю відео. Хочу вам показати, що мені вчора подарувала подружка. Такий маленький презентик. А чого я починаю відео саме з цього? Бо хочу з'їсти цей батончик. Це такий невеличкий подаруночок від подруги. Батончик смачний Рошен. До речі, серед Тітбіт люблю саме оцей, бо він нагадує снікерс, і з вишнею, і шоколадним бісквітом, якщо я не помиляюся. Потім ось такий пробничок якогось активатору. Це для чого? Активатор для росту волосся. А потім почитаю і коли використаю, обов'язково вам розповім, що це таке, для чого воно було. Далі ось такі прекрасні, шикарні шкарпеточки з качечками. Бачите, одна качечка без окулярів, інша з окулярами. Дуже такі милі, буду вдома носити. А може і не вдома, подивимось. Так, це я вам показувала. Я купила чотири масочки. Зараз в Єві акція, купляєш чотири масочки Мізон, платиш тільки за дві. Тобто дві купуєш, дві в подарунок. Я взяла чотири, подружці взяла одну з равликом, одну з бамбуком, собі взяла тільки з равликом, бо це мої улюблені. Ще мені подобається з огірком, але з огірком там не було. Ще вам показую, що купила в магазинчику. Я забуваю, як він називається. джі ем Store? джі ем Store, напевно, так. У мене колись була сироватка їх. Не можу сказати, що мені ця сироватка дуже сподобалась, але і не можу сказати, що вона мені не сподобалась. Тож даю ще один шанс. Подружка звернула увагу на цей набір, бо він коштує п'ятсот дві гривні. Зараз він на акції в тому магазині. Дівчат, ще забула вам сказати, що через декілька кадрів ми відкриємо цей наборчик і подивимось, як сироватка і крем виглядають. Так що дивіться далі, ввечері відкриємо. Дівчата, на заправці, пам'ятаєте, ось такі штучки з цукерочками пес? У мене були. Дивіться, ось такий з аніме ще є робот. Дивіться. А в мене була, здається, Мікі Маус, якщо я не помиляюсь, і якась тваринка. І отакі додаткові є. Така штука сто тридцять п'ять гривень. Дівчата, екскурсія по заправках. Продовжуємо. Кіндер шоколад. Морозиво дев'яносто дев'ять дев'яносто, дивіться. Оп. Потім, що ще з цікавого, ось таке морозиво Ferrero Rocher, Raffaello. А так, Ferrero White Ice Cream сто тридцять чотири гривні. І Ferrero Ice Cream Stick Classic сто тридцять чотири гривні. Це оці два золотисті. А Raffaello у нас сто сімдесят дев'ять гривень. Отак от. Отакі ціни. Ну і батончики. Батончики по шістдесят дев'ять гривень. Баунті, Снікерс і Твікс. Все. Йдемо далі. Тушка хазяюшка сьогодні приготувала бургери. Молодець. Сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Дівчата, я в Дафі, зараз йду в Комфі за подарунком собі і чоловіку. У чоловіка скоро день народження, потім у мене день народження. Я вирішила дещо купити, йому не сказала. Не знаю, покажу вам чи не покажу, може і покажу. Дівчата, всім привіт з нового дня. Обіцяла вам вчора розпакувати набір е- косметичний від к'ю енд ей, так і не розпакувала, але сьогодні ми все зробимо. Ми з вами зараз підемо в Prostor. Я дуже хочу подивитись одну косметику. Погода сьогодні прекрасна, тепло майже як літом, навіть е, жаркувато, я б так сказала. Ну що, йдемо? Включусь вже з простору. Дівчата, поки до простору не дійшла, дивіться, як гарно біля маку покосили газон, як під лінієчку. Боже мій, якийсь перфекціоніст косив, дивіться. О, ну краса ж. Ну що, дівчат, заходимо. Джері Хейла яка. Ногу дівчинки, Джері Хейл яка гарна. Дівчат, хочу вам показати парфюм, який мені колись дуже-дуже подобався. Оця Acqua di Gioia від Armani. Зараз вона в просторі по знижці дві п'ятсот дев'яносто одна. І це лише тридцять мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів три тисячі. Отак от. Ще ось така акція в просторі. Купуй будь-який засіб для догляду за обличчям та отримай мініатюру для догляду у подарунок. Дівчата, ось я вам ще покажу, якась фірма невідома для мене Stars from the Stars. Блиск бальзам, це Китай, двісті п'ятнадцять гривень. Я вам зараз відкрию, покажу. Тут в мене, я засвочила нуль другий тон і який це нуль третій.
нуль третій той, що яскравіший, а нуль другий той, що такий персиковий. Дивіться, які такі прикольні. Теж як е, якась така дзеркальна гладь будуть на губках. Але я підозрюю, що вони будуть досить такими, ну, як будуть трошки текти на губах. А може і не будуть. Я вам його відкрила. Дивіться, він наче типу як помадка, але він дуже-дуже рідкий і наноситься як блиск. Тут ось нажимається ця кнопочка, він трошки висовується і наносиш на губки. Ну, таке досить цікава штучка. двісті п'ятнадцять гривень на знижці, написано, що це новинка. Може, вас теж зацікавить. Дівчата, хто не фарбує волосся, тонує. В Prostor зараз знижки на тонуючі бальзами. Ось такі по двісті сорок дві гривні і Сйоз по двісті тридцять п'ять. А, тут сто п'ятдесят мілілітрів, а тут сто мілілітрів. Дівчат, на побутову хімію в Prostor мінус п'ятдесят відсотків на другий товар. Один береш, другий купляєш за половину вартості. Так, дівчат, і завітаємо швиденько в Єву, подивимось шампуні. Дівчат, в Єві в Дафі з'явилась косметика NYX. Тож ми зараз пройдемось по цінам. Прям все ми з вами не оглянемо, але ціни вам покажу. Можна приходити, тут є деякі тестери, можна подивитись. Так, тональна основа шістсот сорок п'ять гривень. Палетка для корекції та контурування обличчя п'ятсот п'ятнадцять гривень, зараз на знижках. Потім ось такий рум'яна стік кремовий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кремові пудрові рум'яна чотириста шістдесят чотири гривні. Рум'яна рідкі для обличчя триста сімдесят дев'ять гривень. Давайте оці подивимось, знаю, що вони дуже популярні, оці бальзамчики. чотириста двадцять шість гривень. Так, потім, дівчата, ось такі плампери, блиски плампери теж дуже популярні, бачила їх неодноразово, зараз ми з вами їх засвочимо трошки. триста чотирнадцять гривень. Потім ось такі блиски, теж неодноразово їх бачила. Не дуже зручно, що тестери закривають ціни. чотириста сімдесят чотири гривні ось такі блиски.
Потім, потім дивимось, наприклад, на палетки давайте подивимось. Ось така дуже яскрава, дуже прикольна. Вау, супер! дев'ятсот одна гривня. Ось така, дивіться, боже мій, яка гарна. Такі дуже приємні кольори. Клас. Так, я отак от сую, сую, воно не сується. Це я теж як з лісу вийшла. Так, що у нас тут? Рідкі тіні для повік, дівчата. Тестерів не бачу. Боже мій, теж які гарні. Вау! Дивіться. Клас. Дивимось далі. Підводка, рідкий лайнер чотириста п'ятнадцять гривень. Ось такі лайнери, дівчата. Оці п'ятсот тридцять одна, оці класичні, коричневий, чорний, чотириста п'ятнадцять підводки. Потім гарні, дивіться, яскраві олівчики для повік. двісті сімдесят дев'ять гривень. Нормальна ціна, нам підходить. Олівці для контура повік та брів двісті тридцять шість гривень. Олівці для очей триста сорок одна гривня. Потім є стайлер для брів, це гелевий, я так думаю, триста сімдесят дев'ять гривень. Оце, напевно, стайлер. Прозорий. Ага, є темно-коричневий, є прозорий. Отак от. Потім оці блиски. А де ціни? А де ціни на них? А я не бачу ціни. Де ціна? Нема ціни. Прийдемо далі. А, що у нас тут? Спрей для фіксації макіяжу чотириста п'ятдесят п'ять гривень. А спрей для макіяжу, спрей для фіксації макіяжу цей з матовим ефектом, а цей з вологим ефектом. чотириста п'ятдесят один і чотириста п'ятдесят п'ять другий. Потім ще праймери для фіксації макіяжу по чотириста сімдесят чотири гривні. Праймер для обличчя маршмеллоу. Вау, це, напевно, він такий м'якенький, як хмаринка, цей праймер. вісімсот шість гривень. Ось такий праймер вісімсот шість гривень. Потім праймер стік триста вісімдесят вісім гривень. Праймер для обличчя для зменшення пор шістсот дев'яносто дві гривні. Боже мій, супер, супер. О, давайте консилери глянемо. Консилери двісті вісімдесят п'ять. Мені потрібен консилер. І може я візьму від NYX тепер. Прийду трошки пізніше, коли він закінчиться в мене, і візьму. Цей по гарній ціні двісті вісімдесят п'ять, а цей чотириста сорок п'ять.
Тут по грамах, напевно, більше. Напевно, цей зручніший. Отака є пудра, така цікава, біла. п'ятсот тридцять одна гривня, де фініш компактна. Потім, що у нас ще по пудрам? Які ціни? триста вісімдесят дев'ять гривень. Непогано, непогана ціна, дуже приємна. Така є світла, більш така для темної шкіри і для світлої, два відтінки. нуль два і нуль один. Отак от. Дівчата, і ціни на туш показую. триста сорок дев'ять, триста сорок дев'ять, ось такі. Дивіться, ось така триста сорок дев'ять, потім триста вісімдесят чотири ось такою щіточкою. І ось такі, дівчата, бачите, як в кремовому тюбику. О, ціна чотириста сімдесят чотири. Оці трошки дешевше. Оця. Так, все вам показала. Хочу ще засвочити плампери. Засвочимо, йдемо. Дівчата, й дивимось з вами свочі на оці плампери по триста чотирнадцять гривень. Так, нуль перший і двадцять другий. нуль перший – це оцей прозорий, двадцять другий – це оцей з блискітками. Блискітки майже не видно на відео. Потім оцей. Вони дуже схожі, верхній і нижній. Оцей той, що нижній, дивіться, який він. Дуже яскравий, а на руці він наче трохи прозорий рожевий. А верхній це десятий. Ну, скажіть, отут от ми бачимо різницю, так? От якщо ми отак от візьмемо, ми бачимо різницю в кольорах, так? Бачимо різницю в кольорах, а отак от майже не бачимо. Просто оцей от десятий, він плотніший. А пробачте, що я вам руку зі шрамом показую, але вже як є, нікуди я його не діну поки що. І нижній це в нас двадцять другий, який у баночці виглядає як червоний. Оцей, бачите, справа мені найбільше сподобався, це у нас нуль вісім відтінок. Ось так от він виглядає в баночці. Ну все, дівчата, пішли. Вже мені потрібно біжати, але ще хочу подивитись на шампуні. Прийшла я подивитись на Ладор. Гарні акції, гарні ціни зараз в Єві. Але мені потрібен ось цей шампунь, велика банка. А я її не бачу, взагалі не знаю, є вона, може на сайті подивитись. Так, дивіться, оцей баланс вологи триста п'ятдесят дев'ять гривень, триста мілілітрів.
Кондиціонер двісті дев'яносто шість гривень. Потім зараз в мене ось такий безлужний він. Називається п'ятсот тридцять мілілітрів, п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Приємна ціна. І маска відновлююча триста мілілітрів, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є ось такі філери. Мені вони, до речі, подобаються. Колись в мене була пачка, я майже всі використала. Один, здається, подрузі подарувала, щоб вона затестила. А, колись вони коштували на знижці сто двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь. Ну, взагалі дуже приємна ціна була. Зараз вже на знижці двісті двадцять чотири. І ось така сироватка клею в мене була. Не пам'ятаю, щоб вона мені дуже сподобалась, але я її брала, точно пам'ятаю. триста чотирнадцять гривень. Гарні знижки, гарні ціни. Хто користується продукцією Ладор, можна приходити в Єву і купляти. Так, дівчата, ще вам показую, що в Єві є Bed Head від Тігі по шістсот тридцять дев'ять гривень і шампунь, і кондиціонер. Але що я дізналась? Не пам'ятаю звідки, не пам'ятаю, хто мені це розповів, що Bed Head краще брати в великому розмірі, тоді, е, наче якість шампуню відрізняється. Мені подобається дуже оця лінійка, саме блакитна. Хто пробував ось таку маску для, під, для другого підборіддя, я її називаю так. Glowderm. І ось така якась тканина, така цікава, Waffle Mask, чомусь вона називається. А, так, маска, тканина зараз тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а моделююча, ні, це не то, це не то, оця тридцять сім дев'яносто дев'ять. Та що для другого подборіддя, для усування другого підборіддя, пробачте. Дівчата, наприкінці дня швиденько забігла в Єву за... Ой, в Єву, господи, вже все. За Аврору, за оціми... Забігла в Аврору за оцими кліпсами. І хочу вам показати, що ось ці чашечки зараз на знижці вісімдесят чотири гривні. З трояндочкою такі а, яскраві, різнокольорові, з квіточками і зірочками. Так, їду додому і розпакуємо з вами наборчик. І буду казати вам до побачення. Ох ти, що це таке цікаве! Набір тримачів настінних пластикових з гусочкою. Чи не з гусочкою, це хто?
Ну, якийсь персонаж. Зараз глянемо, скільки вони коштують. Навряд вони коштують вісімнадцять гривень. Так. сорок дев'ять гривень. Ну, отак от. Це вони, напевно, самоклеючі пластикові. Ну, такі веселі для діток. Та й таке. Все, побігла на касу. Дівчата, ще не все, ще не побігла. Хочу вам показати оці серветки, які я купляла за сто сорок дев'ять гривень. Зараз вони сто дев'ятнадцять по акційній ціні. Дуже мені сподобались для прибирання, для того, щоб протерти дзеркала, скло, диван я протирала, поверхню протирала. Взагалі супер серветки. Вони такі щільні, класно прибирають. І навіть я протирала біля плити. У мене, знаєте, після, коли посмажиш там курочку, котлетки якийсь, жирочок такий, то я протерла всю плиту, раз, два, і плита чиста. Так що я рекомендую ці серветки. Дівчат, на початку відео я вам обіцяла розкрити, розпакувати цей наборчик. Зараз розпакуємо. Дівчата, дивіться, як прикольно. Я отут от розрізала скотч. Оп, оп, <laughs> як цукерочка, як набір цукерочок виглядає. Так, і показую вам всередині. Дивіться, там такі чотири перегородочки і два продукти. Показую продукти. Кремчик для обличчя з гіалуроновою кислотою, зволожуючий сімдесят п'ять мілілітрів і з такої ж серії сироватка. Сироватка невеличка, тридцять мілілітрів. Ну, це стандартний мілілітраж для сироваток. Що хочу сказати, тільки що спеціально зайшла на сайт Єви, аби подивитись, яка ціна цього крему. Ціна крему чотириста сімдесят гривень. За набор, я вам нагадую, я заплатила в джі ем Store п'ятсот дві гривні. Що можна зробити висновок, що дійсно дуже вигідна пропозиція зараз діє. На цьому завершую відео, буду вам зараз його монтувати. Сподіваюсь, сьогодні випущу. Дуже дякую, що дивились. Не забудьте поставити лайк, по бажанню напишіть коментар. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.